Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні я вам хочу показати, який розвиток донорів на матковивідній пасіці. Візьмемо, до прикладу, ось цю крайню сім'ю. Як ви вже знаєте, в цьому вулику знаходяться дві сім'ї. Зліва донор, справа вихователька. І зазвичай у всіх донорах працюють молоді матки, тобто молоді матки 24-го року. Ось до прикладу. Матка була підсаджена 11.06, правда, потім виявилося, що там проблемка із крилом, і я підсадив вже іншу маточку 22.07. Так само 96, 96 лінія. Чому 96 лінія? Тому що прививочка йде від 96-ї лінії в цій сім'ї. І зараз ми глянемо, як вони працюють, як вони розвиваються. Тому що ці сім'ї завжди працюють на сім'ю, яка безматочна, тобто на виховательку. Сьогодні у нас 4 травня. Ну і глянемо, який розвиток цій сім'ї. Значить, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 рамок. 13 рамок, заставна. Трошки запізнилися, треба було раніше тут оглядати і вже розширювати, тому що я бачу, що на крайній рамці є розплід. От крайня рамка медово-пергова і ще й з розплодом. Тобто місця вже немає. Матка добре працює, молоденька, тим більше 96 лінія. Ось так працює маточка. Як кажуть, від бруска до бруска, в Дадана так від бруска до бруска, український так від бруска до бруска, до самої нижньої планочки. Ну тут все черва і яйце. Повністю. Черва і яйце. Я їх розширяв, але це було днів 5 тому назад. І видно, що їх потрібно далі розширяти. Тому що вже затиснуті сім'ї. Бачите, є новенькі рамочки, є старенькі рамочки. Так, цю рамочку треба буде переставити на край. Ми потім її поставимо на край. Давайте зразу, щоб я не забув. Ось тут. І йдемо далі. Ось так все виглядає. Ось так шикарно сіє матка. Цю теж треба буде переставити, медопергова.
Ну, тут шикарно. Так що, як бачите, сім'ї вже затиснуті, треба розширяти. Матковивідний сезон я починаю з 5 числа, тобто з завтрашнього дня перші прививки почнуться. Ну і вперед. На цьому все. Всім добра і мирного неба.